Не таємниця, що є досить багато відео та коментарів зі ствердженням, що Klavdia Petrivna співає на концертах під фонограму. Не буду розкривати всі таємниці, але місцями дійсно може скластись таке враження через гучний дабл голосу у деяких піснях. Тому я й спеціально прийшов на закриту частину репетиції, аби послухати, як налаштовують звук. У налаштуванні живого звуку особисто можуть переконатись ті, хто купує квиток на Meet and Greet. У Хмельницькому Клавдія вивела гостей прямо на сцену.
Вирушає, пасажирів набирає тир.
Я тебе лиш ручкою помахаю.
Мені, що це все.